Є така гра в Тіктоці Kiss, Marry or Kill.
Ага.
Кого б ти поцілував зі знаменитостей будь-яких взагалі в світі? Кого б ти поцілував, з ким би ти одружився і кого би ти убив?
Поцілував би, давай, Тіна Кароль, одружився Пес Патрон, а вбив Іва Бобул, бо він сексист, а я ненавиджу сексистів. Ну, в мене теж, давай, я тобі задам таке ж питання, теж така ж гра. З ким би ти переспала, одружилася і вбила? Давай, Гітлер, Сталін і я.
<laughs> Я зміню хід історії, якщо не вб'ю Гітлера або Сталіна. Ну, боже, Гітлер сам себе вбив.
Ні, цікаво, з ким би переспала. <laughs> Я це чекаю. Ну, ти занадто довго думаєш.
Там не було запитання, з ким переспала. Kiss, marry or kill. Там зовсім інші правила.
Ні, в мене переспати. Ми ж дорослі люди.
Ні, я так не хочу.
Ми ж не в школі, щоб сьоматись.
Ні, ну там з Гітлером точно нічого не буде. І зі Сталіним теж.
<laughs> Ну, добре.
Ну, з тобою, ну, якщо чесно, я теж ще не знаю. Ну так, у мене 50 на 50.
Єсть, 50 є. <laughs>